Друзі, всім привіт! В Миколаєві гуманітарна катастрофа. Так, саме гуманітарна катастрофа. Попалося мені, значить, сьогодні відео, жінка записала цієї ночі. Вона хотіла набрати питьової води, по всьому Миколаєві немає питьової води взагалі. Світло дають на годину, максимум дві. Це при цьому, що вже почалися морози. Та вода, яка тече з крана, її не те, що пити, в ній навіть покупатися нема як. Взагалі непонятно якого кольору, чи то зеленого, чи то смарагдового. А що наші слуги народу? А що? Заклали вже в бюджет на 25-й рік поміняти всі світла світофорів із зеленого на смарагдовий. Я ж це загуглив в інтернеті, думаю, що ж то за смарагдовий колір такий непонятний. Прогуглив, каже, смарагдовий – це зелений. То виходить, з зеленого міняють на зелений, з якимось іншим відтінком. Ну, це при тому, що зараз непонятно, що буде з Україною взагалі. Чим люди думають? А в Умані, ось, будь ласка, Дикун з аграрною спілкою. Зібрали там якийсь комітет, купа людей, вчора мені попалося його відео, рішають. Що ж там буде з Україною через 5-10 років, як її приймуть в Євросоюз? Які ж там податки? Хто ж то буде там Африку там кормити? Чи то Росія, чи то... Люди відірвані від реальності. Слуги відірвані від реальності. З такою політикою, з таким відношенням взагалі не буде кому обробляти ті землі. Зараз Зеленський. Америка мене заставляє мобілізацію проводити з 18 років.
I don't want to tell you the position of some leaders in Europe about mobilization and etc., that you need younger and etc. And I said, what do you want? Just you want from to die without your weapon? How you want me just to mobilize young guys and said that they don't know where to go, in which brigade, with which weapon that they will do, that they will fight. A lot of them want. So they speak about mobilization, but the real problem with 10 brigades which our partners didn't equip. I asked them very much more than one year ago that we need to equip these brigades. We totally, Europe and the United States, totally now equipping 2.5 brigades for today.
So
І він же ж прийме цей закон. Він же ж прийме, бо він же ж повністю залежний від Америки. Хіба би Трамп би щось би там би вже би то все, ту лавочку прикрив і вже якось би поставили хрест на цій війні і на цьому всьому безпреділу. Надіємося, чекаємо, підписуємося. Відео на жінку з Миколаєва, яка заявила про екологічну гуманітарну катастрофу, у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал в шапці профілю. Підписуємося. PanBohdan.